Ух, сьогодні прохладно. Доброго ранку, друзі. Ех, субота. дев'ять ранку їду на, їду на тренування. В п'ятницю должен був вчора піти, вчора не пішов, тому що пф, договорилися на три часа дня. Я застряв в пробці і просто не встиг з роботи приїхати. Перенесли сьогодні на суботу. Так що, так що, короче, поїхали. Ой! Сумка, таке ощущение, що собрався десь, знаєте, в якусь відпустку. Їдемо на, їдемо на тренування. Їду, виходить, не в режим, як записувався, а їду в Тайгер, тому що, ну, мені, мені більше сподобалось. Почему? Тому що людей менше, музика не оре, займаєшся, все чуєш, що тобі тренер каже, все розумієш. Пішов перший раз в Тайгер, о, в Тайгер в режим, ну, чесно, людей неймовірне кількість, це просто. А тут ми, виходить, вдвоєм, і ми нічого, нічого вообще ніхто нікому не мішає, работаємо собі спокійно. Ідеально класно. От хтось став, ну ёб твою мать, ну от як мені виїхати? А мій тренер працює не в одному режимі, а в трьох, а в трьох там. Я третій не знаю, як називається, а другий називається Тайгер, це куди я ходжу. І воно мені чуть-чуть дальше, но зато, блін, ну, на более комфортно себе там чувствую, да, потому що хочеться чуть, хочеться понимать, знаєте, воно як не, не понимаєш, як це робити, ти три рази повторяєш, воно тебе не виходить, з п'ятого разу виходить. Ну, то есть, более комфортно ти себе чувствуєш, все. От цього все достаточно, і цього достаточно, щоб я їздив туди. Ну, якось отак ось, так що поїхали. І мало того, що немаловажно, там сразу ми кожен раз з тренування виходимо, і ми з Віталіком сідаємо ще просто і по чашечці кави. Він, лю- він любить макочино, щось таке, да? Flat white, flat white, господи. А я все время, для мене одне лате, я більше нічого не, люб- не люблю. І ми сидимо, ще можемо це минут п'ятнадцять посидіти. От, отдохнуть після тренування. Тому що він, кстати, він теж виходить мокрий з тренування. Да? Так, якось так. Так, полетели. Все, встретимся уже в спортзале. Покажу, расскажу. Якось так. Он во всем виноват. Он только что гонял нас.
Ага.
Да.
Тысяча извинений, зато молод, красив и сексуален.
Жирный. <laughs> Ну что, ты сбросил? Хоть чуть-чуть. А?
Не, я десять скинул.
Десять?
Ну да.
Я килограмм.
А? Все,
Давай, давай, давай. Хорошо. А что, мы будем пить кофе?
Там да, потом.
Да?
Сейчас давай обмоемся. Ты будешь обмываться?
Так, ну что, я выхожу. Смотри, какой наш тренер злой. Тренер!
все, счастливенько.
Все, пока.
Умнички, красавцы.
Все, пока, Вех.
Счастливенько, да. Хорошего дня.
Тут, давай, пока, Вех. Тут сразу все можно, смотрите. И получается, пиво пить можно. И кофе пить. Все как положено. Девочки тут не специально поставили, да, чтобы можно было после тренировки выйти попить сразу пивасика, да? <laughs> Что, мы же по кофеечку, да? Сейчас я пойду сумку поставлю.
А что ты будешь?
Закажи мне латте, сейчас я приду, оплачу. И сладенько, все, что хочешь, тут сразу есть. Ну, сьогодні, друзі, дивіться. Я сьогодні був півтора місяця. Сьогодні я почувствував обратно, що таке чуть не ригать. Сьогодні він дав нам нагрузку сумасшедшу. Ну, хоча при этом я вже, знаєте, місяць точно вже ходжу, да? І він дав нам просто. Ну, я тобі я вам хочу сказати, що я видержав повністю, Жека видержав. Ну, правда, чуть-чуть що-то пред, предплечье повредив, коли бив нечайно, ударив отак ось, і предплечье було больно. Сейчас по кофеечку і домой. Опа. Ой, ви знаєте, їду зараз додому. Не, їду, вернее, не додому їду. Їду зараз, чесно, от після, після тренування, на сьогодні було перше в мене було тренування, коли я, коли я був в спарінгу. А, і саме головне, що я боявся <laughs> получити від того, який крупніший і більший за, більший за мене, і він займається боксом вже на протязі семи, семи місяців, і він більш витриваліший, ніж я. І виходить так, що він навіть по мені не попав. А получив я від сімдесятикілограмового. Ну як получив? Не получив. Просто, знаєте, ми там, получається, по минуті билися, кожен з нас. І, получається, я получив від сімдесят кілограмів. Він мені раз п'ять зарядив в табло нормально <laughs> так.
А, ну, почему зарядив? Потому що він теж лівша. І я не, я не, і я не знаю, як проти нього спарингувати. Ну, короче, в итоге він теж, в принципі, получив від мене, но а, я від нього получив теж раз п'ять, і, і, і получається так, що я просто не розумів, як мені ставати, на самом деле. А потім мені тренер об'яснив, знаєте, це вже було пізно, і в мене вже дихалка настільки забилася, ребят. А тепер я розумію, почему, а почему коли бокс іде по три минути, а, спаринг, да, там і тридцять секунд отдыха, а, коли ми це дивимося по телевізору, нам кажуть, та що, що там три минути, ребятки? А коли, а коли я поспарінгував дві минути, одну минуту з одним, одну минуту з другим, ребят, це просто, це просто невыносимо. От сьогодні мені було так, що я, я чуть не ригав. От так мені сьогодні було. Ну, якось отак ось. І саме головне, що їду. І сьогодні якось я, знаєте, получается, надо купляти бинти еластичні, перев'язувати, получается, оці кисти, потому що я сьогодні ударив, ударив неудачно, получается, да? Ну, якщо б'ють, то б'ють отак, а я получилось так, що в мене вивернулася кисть, і я потягнув тут предплечье. От реально у мене зараз настільки болить предплечье тут, що... А, нет, ну терпимо, выносимо все, но дуже неприятно. Ну, якось отак ось. Ну, а зато я вам хочу сказати, що зараз я їду з таким... Не то, що удовольствием, от подивіться, ну куди, куди він їде, ну куди воно їде, ну ёлки-палки, блядь. З таким удовольствием, знаєте, ну люди поймуть, які займаються спортом, вони поймуть, який це релакс, їхати покупаний, викупаний після спортзала і яка в тебе приятна усталость. Мені бокс більше нравится, чим, чим кросфіт там, де я ходив. А бокс, що означає бокс? Це той же самий кросфіт, тільки ще, тільки ще, знаєте, учишся битися, захищатися. Ну, коротше, самооборона. Сьогодні текло так, щоб ви з мене, як, як я не розумію з кого. Таке ощущение, що, знаєте, мене просто то зверху стояло відро, е, воно на мене лилося, оце з мене отак витікало, щоб ви просто не розуміли. Ви просто не бачили мене сьогодні, який я був. Ну, це круто, на самом деле. От він почав мене, нас так ганять. Сьогодні ми були втроєм, да? Обычно я сам ходив. Сьогодні ми були втроєм, тому що договорилися на десять. Ах. Він почав нас так ганять. Я говорю: "Віриха, ну остановись, я більше не прийду до тебе". Ну це було в шутку, це було сказано. Тому що ти сильно мене ганяєш. <laughs> А він ще більше ганяє. Ну, я вам хочу сказати, ідеально. Ідеально. Ребятки, хто хоче пробувати йти, підіть. Хто хоче набрати форму. Я, кстати, після цього ось місяць пройшов, я зараз почав спати лучше.
От я реально начав, я чувствую по собі, що я почав спати лучше. Перше. Начав, начав то ли, е, то ли висипатися начав, знаєте, то якось вставав неправильно, то півчаса, а, то півчаса оце воротився, поки е, розкачаєшся, встанеш, підеш з собакою гулять. Сейчас я встаю, вставать начал лучше. Да, ну не прям так, що ви раз вскочив і все. Ні такого. Оце будильник зазвенів, а, і я оце можу десь е, минуту ще полежать і встать. От встать і буквально мені хватить там, знаєте, там піти до ванни, до ванни там умитися, все, я вже просипаюся. А раніше, щоб проснутися, мені треба було піти з собакою погуляти. Я йшов з закритими глазами, понімаєте? І дуже легко. Спина перестала боліти. Поперек, поперек болів, спина перестала боліти. От що, що, перестала, бо- перестав боліти поперек. Так що? В кілограмах я скинув мало. Мене, а, мене було сто двадцять, зараз, зараз сто шістнадцять. Я скинув мало. А, ну, якось так. А сейчас поїду а, так, по своїм ділам і візьму Свету, не знаю, може, сьогодні поїдемо вибирати нам одівачку на свадьбу. Sveta каже, тобі треба щось нове купити. Я кажу, та господи, яке зачем мені нове, якщо я, мені без різниці, без різниці я можу одягати один і той же костюм і на день рождения, і на свадьбу, і на це. Він же чистий, новенький, нормальний. Ні, тобі треба щось нове купити. Так я говорю, ну так а що ти, що ти понакупляла, толку того, що ти понакупляла, по, понакупляла по одному разу вдівала, оділа і все. Ну надо що хоч його носити. А зачем ти купляєш, щоб один раз вдіть його? Я можу ходити е, в безконечності, поки не протреться. Для мене важко вибирати оце, оці всі вещи. Вона мені каже, підходить, не підходить, сидиш, ждеш там, поки воно. Боже, це для мене, це мене так тяжело. Для мене вещи підходять тільки в Pull and Bear. От чесно вам кажу. У мене сранділь здоровий. У мене е, підходять вещи тільки в Pull and Bear. А Pull and Bear знаходиться в Києві. Чому ми іноді їздимо е, в, в Київ? Тому що ми там скупляємося. Ну немає тут, а Зари немає в Дніпрі, Pull and Bear немає в Дніпрі. Хоча, по ідеї, вроде бы казали, що должно вже відкритися. Що за машина така інтересна?
Собі нет, наверное. Потому що м, я можу піти. В мене, ну, в мене є, дійсно, в мене є що вдіть, в мене є і лофери на, на хороші. Зачем я їх купив? Щоб вони в мене один раз надіті, що? Мені ж треба їх носити. І лофери, і брюки під це все. Все в мене є. Мені не треба купляти. А от Света, ну, Света надо. Ну, поїдемо. Ну, для мене це тяжело. Мені, мені легше, коли вона їде з подруж... по- з, з Юлькою, оце вони їдуть, вони, знаєте, вони от як, ото, як одна сім'я, понімаєте? Як друг другу підказують, друг другу йде, не йде. А для мене це дуже тяжело. Це скучно для мене в першу чергу, дуже скучно. Так, до, до слідуючого, поїхав я до Вавилончика вже доїжджаю. Привіт, бубенчик мой. Привіт, моя булочка. Ох ти моя зірочка. Моя бубенечка моя. Привіт. Як дела? Ага, як дела? І що ти робив? Світі помагав? Чи не помагав? Света кушать приготовила чи ні? Вкусняшку з утра тобі дала, бо я ж уїхав.
Тебе це з тренування ждать, яка можна. Знімаєш.
Привіт.
Привіт всім.
А що ти робиш?
А, це отсюда стакан. Е, нічого, макаронки я тобі зварила.
Ага.
Будеш кушати?
Да, я хочу салата, зай.
Зараз зробимо.
О, як завжди, зай. Виварку салата мені.
Привіт всім, я яка тут?
<laughs> Е, огірки, помідори, цибулька.
Огірки, помідорки і цибулька.
Ну, ти знаєш, е, тільки небагато я буду їсти, бо е, я в кадрі казав про те, що ми зараз поїдемо з тобою е, скуплятися на свадьбу.
Куди? Боже. Та ти ж казав, що ти підеш так, що в тебе є там футболка, штани. Ну так ось спортивні штани, біла футболка.
Так, я не для себе, я для, я для тебе.
Я собі вже заказала, а тобі поїдемо скуплятися, я согласна. Я, я хочу знайти таке, от що в мене в голові, щоб ти поміряв.
Що яке? Що в тебе в голові?
Ну, це покажемо потім, що я буду всім розказувати.
Так, а куди це будемо їхати? Куди ми поїдемо?
Ну, караван, наверное.
Караван?
Да.
Ну, я казав про те, що на мій сранділь ніхіра мені не налазить, тільки налазив в Пулендбірі.
Ну, тільки джинси в Пулендбірі, а штани можна подивитися в магазинах, ну, якихось других. А ти мені теж свій образ розказував, мені теж хочеться, щоб ти поміряв.
Я, та я нічого, я кажу, я взагалі я їду тобі скуплятися, не собі.
Я собі костюм заказала вже.
Ладно, все, короче.
Е, я заказала, ой, заказала, записала цього месьє.
Куда?
Завтра до грумера.
Мистер. Мистер, а ну подойди сюда быстренько.
Містер, іди.
Куда тебе записали? Записали, куда тебе?
Чухаться.
Чухаться завтра будеш тебе йти до грумера, да?
Мгм.
Іди, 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 іди. Ой, это надо як оце йти, надо потягнутися сто п'ятдесят разів.
Ага, ага.
Тут тебе вообще снимают. Привет, кажи всім. Привет. Привет.
Так, друзі, йду в ванну. Так, купив нову кришку, поставив, слава Богу, все нормально. І, друзі, зараз покажу. Да, Світуль? Сутки не було води, я вам покажу, яка зараз вода йде. Ёлки-палки, оце у нас водичка біжить. Бамбалейла, бамбалейла. Тики чурі чирі чи чи чирю чу чу. Ой, заболить.
У мене два чого переставила цвітки.
Що таке?
Дивися.
А що з ним не так?
Боже, я тільки вчора витирала пиляку. Річика шерсть везде. Сейчас я складу ці вещи.
Що? Так а що з ним случилось? Я не пойму щось. Я її не замітив ніфіга.
Дивись. Прибрала в хату.
Що, почав висіти чи що? А, почав сохнути, да. Якщо отак якось показати, мені видно добре, а от камера погано передає.
Ну, ось, о, листочок.
Так і за чого це?
Ну, я догадуюся, за чого. Ось, бачиш.
Mm.
Він стояв напроти кондиціонера.
А, ти хочеш сказати, що йому було холодно чи що?
Ну, не знаю. Бач, переставила, по- этот, побризкала його, і він перестав так сипатися сильно. Там повністю все усипане було.
Слышиш, а оце юка росте чи ні?
Да.
Росте. Ага, росте. Все отлично. Опа. Пішли далі. Оцей дивись, як розрісся. Ми його менший брали. І оце мені понравилося, оцей папороть, дивись, як теж погнав.
<laughs> Ой, думаю, <laughs> я би сказав, я раком став.
<laughs> Ти що, на щось намікаєш чи що?
Ти.
Диви, як теж погнав верш.
Может быть, и да.
Погнав. Оця штучка почала. Я не знаю, що це за цвіток, напишіть, бо що це за цвіток?
Драцена.
Драцена? Оця почала хорошо так і йти вверх. Ну, не вверх, як мінімум вширь.
А ти знаєш, що нам скоро предстоїть перестановка в домі?
Та Світ, господі, мене пугає, коли оці ти кажеш що своїми перестановками. Поняв?
Дивись.
Що?
Мама виїхала і забрала диван новий.
Ну.
Його немає міста, куди й ставити.
Ну.
Я предлагаю, він іде угловий.
Ну.
Він становиться якраз ось сюди, так.
Так.
Шикарно становиться.
А цю кровать куди?
Закриває оце, навіть оце потерте все.
Ну.
Що у нас, ну ми ж не можемо поміняти обої.
Ну.
Е, А цей диван переставив в ту комнату. Він складається.
А він там. Він там поміститься?
Да, я вже все поміряла.
Ну, ти як придумаєш щось, як хай Бог милує.
Ребята, напишіть, це правильне рішення? Я думаю, що да.
Фух, я в шокі.
Ти заморився?
Я наганявся, він так ганяв я сьогодні. Це просто, я тобі передати не можу. Ми були сьогодні втроєм, і у нас був спарінг. Жека ходить полгода, але я думав, він такий практично ростом, як я, може, да, там на півголови нижчий, але він вже полгода ходить, поняв, до нього. Я думав, він мене заб'є. Ну, він по мені ні разу не попав. А парень, який ходить так же само, як я, у- влупив мене один раз так, що мене аж засвітилося. <laughs> Поч...
Ти чув, що Артема билася?
Почему? Потому що, дивися, Женя не поняв. Я объясню, це Віталь потім вже об'яснив, каже, я объясню. Женя не поняв, як битися з лівшою. І він іде просто тобі на руку.
Угу.
О. А я бився теж з лівшою. Мені ж треба заходити за руку, виходить, да?
Ну.
А я не можу зайти, тому що він теж заходить за руку, і ми ходимо як, як два, <laughs> як два гуся.
Що, ви що, отак по, отак, отак по кругу ходили, чи що?
<laughs> Як два гуся, понімаєш, ходимо, і він лівша, і я лівша. Ну, дуже сподобалось, звісно.
А ти бачиш, ти ми ще не показували? Ми, мабуть, тільки в прямому ефірі показували.
Що це?
Це Артема племінниця робить такі букети з ленточок. Ну, це малюсеньке вона мені зробила, вона робить великі ці букети з лент.
Угу, угу.
Варя. Так що, я думаю, кому цікаво, може вам зробити.
Да.
Так що, що, давай, пішли, коротше, ні, це ми пішли, ти не йдеш нікуди.
Ти остаєшся вдома. Ти за главного будеш сьогодні. До вечора, як мінімум. Добре?
Та зараз поки ви збираємося, вечір уже і буде. Зараз тільки поїмо.
Так, ладно, друзі, все, короче. А, я пішов, да, я пішов собиратися.
Встрітим, встрітимося в этом, торговому центрі.
Да, я піду зараз теж ще обмиюся.
Боже, ти хоч би сказав, що я це така
Ще обмиюся, тому що я приїхав, обратно вже вспотів. Ну, все як положено, короче.
вода рижа ще.
Злить можна?
Ну, конечно, включить хай стече.
Все, друзі, давайте побачимося в машині, будемо їхати на караван скуплятися на свадьбу.
На весілля.
Та яка різниця? Свадьба, весілля.
Все.
Любим, цілуємо, пока.
Пока.